Ми маєм тайну від Ісуса, про Бога в Трійці Пресвятій. Цю правду кожен знати мусить, щоб не блукати у житті. Ми віримо в Отця одного і Сина Божого Христа, і Духа Господа Святого, що від Ісуса до Христа. Будь славен Боже триєдиний, Отець і Син і Дух Святий, не втихне в небі урочисте. Святий, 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 святий. Ми любимо тебе, наш Отче, землі і неба наш Творець, тебе душа безсмертна хоче, бо ти початок і кінець. Ми любимо тебе, наш Христе, ти наш Спаситель і мета, не втихне в небі урочисте. Святий, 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 на всі літа. Будь славен Боже триєдиний, Отець і Син і Дух Святий, не втихне в небі урочисте. Святий, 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 святий. Ми любимо тебе, наш Царю, даруєш мир і краю, з'єднай усіх у нашім краю, як це робив у давнину. Молитва наша в небо лине, бо шлях до раю непростий. Будь славен Боже триєдиний, Отець і Син, Отець і Син, і Дух Святий. Будь славен Боже триєдиний, Отець і Син і Дух Святий, не втихне в небі урочисте. Святий, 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 будь славен Боже триєдиний, Отець і Син і Дух Святий, не втихне в небі урочисте. Святий, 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 святий.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вітаю вас, тих, за ким я заскучав, з ким, багато з ким давно й не бачилися, але обставини трошки деякі навіть змінилися, які змушують по мені не ще побути тут, за межами моєї церкви, моєї країни. Але знаю, що молитви ваші, вони сильні, я їх відчуваю, я їх бачу. І радий, що церква моя має особливий дух молитви для того, щоб підтримувати і не тільки такі, мене, і такі, але й таких, як я. Я хочу привітати вас з величною подією, яка називається День народження. День народження Церкви Христової. Це тоді, коли Дух Святий зійшов на апостолів, коли народження Церкви Христової відбулося. І ми з вами причетні напряму до цих, до цієї історії. Тому що свого часу ми фізично народилися, бувало, був такий період, такий момент. І прийшов час, коли відбулося наше нове народження, відродження. І потім ми стали членами ось того тіла, неподільного Христового тіла, Церкви Христової. І ми можемо, живучи в цій церкві, бути щасливими, тому що ми звершуємо і хочемо звершувати ту велику місію, яку нам Бог доручає. Доручає просто Богові служити. А служіння, воно полягає найбільше сьогодні в Україні в тому, щоб служити один одному. Радіти з тими, хто радіє, і сумувати з тими, хто сумує. А сліз, так само і сьогодні крові на території України, на нашій землі є багато. Я хочу привітати вас словами Євангелія. Згадати ці слова для нас з вами. Четвертий розділ першого післання апостола Іоанна. Прочитаю тільки один четвертий вірш. Діти, ви від Бога, і ви перемогли їх, бо той, хто у вас, більший за того, хто у світі. Той, хто у вас, У нас з вами Бог, Божий Бог в Дусі Святому більший і сильніший за того, хто у світі. В контексті йдеться про самого Антихриста, про його сили, про його бажання і наміри по відношенню до того, щоб те, що ми отримали від Бога, щоб воно не сталося, не відбулося. Наше спасіння. Пам'ятаємо і, е, і той час, коли Ісус народився тільки в Вифлеємі Іудейському, Ірод узнав про це, там збунтувався весь Єрусалим, але сталося так, що Бог повів Йосипа з Марією таким шляхом, щоб зберегти життя маленькому немовлятку Ісусу Христу, майбутньому Спасителю нашому, який народився. І вони втекли в Єгипет. Тобто цар Ірод хотів вбити немовля, щоб наше спасіння не відбулося. Але ми знаємо іншу історію. Закінчення фізичного життя Ісуса Христа, коли Пилат звертається до Ісуса перед Його стражданнями вже і каже, що я маю владу зберегти твоє життя. Я ж цар, я маю владу зберегти твоє життя. Тобто у диявола знову намір є, щоби знову таки наше спасіння не відбулося, Ісусові життя зберегти. Але у Бога є свій намір, у Бога є свій план. Той, хто, як ми прочитали, той, хто в нас, Дух Святий, він сильніший за того, хто у світі. Тому що коли Христова смерть відбулася, і гріхи наші вже були розп'ятими тілом Христа, потім апостол Павло нагадує і каже: смерть, а де тепер твоє жало? А чому? А тому, що Бог переміг смерть саму. Відбулося Воскресіння. Прийде час, коли, коли відбудеться подія після того, коли затрубить Господній слуга, ангел Господній, і ті, що мертві у Христі, воскреснуть першими. І це Воскресіння наше з вами, якщо ми будемо фізично на той час вже мертвими, воно обов'язково відбудеться. Ми віримо Богові, довіряємо абсолютно Богові, кожному слову Його. Тому що це той Дух, як ми вже читали, він в нас. І він сильніший за того, як хто має якісь інші наміри по відношенню не тільки Бога, якого він хотів знищити, але персонально по відношенню до кожного з нас, як дітей Божих. І Бог взяв свою, бере гарантію свою за нас для того, щоб нас захистити і нам допомогти, і духовно рости навіть в той час, коли сьогодні стільки страждань багато, стільки багато сліз, в той час, коли ми, ніхто не гарантує, куди летить наступна ракета, чому знову сирени гудуть і на нашій території. Чим та людина, яка вже когось втратила або життя її закінчилося, можливо, гірше, ніж ми з вами.
Але знаємо те, що той Бог, який є в нас, Духом Святим, що навіть коли щось станеться з нами, і смерть в тому числі, наша душа безсмертна, вона буде жити вічно з Богом вже в іншому вимірі, в іншому часі. І хай Бог поблагословить нас, щоб ми просто довіряли Богові і мали, завжди мали на нього надію. Мені приємно прочитати вам усіх важливих кілька слів і пороздумувати разом з вами. Хай Бог благословить і допоможе всім нам. Амінь.